Енергія 22 листопада. Як використовувати її для досягнення успіху? Листопад – це час, коли природа готується до зими, а ми можемо скористатися енергією числа 22, щоб досягти успіху в різних сферах життя. Число 22 вважається майстер-числом, яке символізує амбіції, практичність і здатність втілювати мрії в реальність. Ось кілька порад, як використати цю енергію для покращення фінансового становища, кар'єри та особистих стосунків. А перед цим нагадаю, як мені важлива ваша підписка, тому не забудьте підписатися на цей канал. Отже, фінансове становище. Важливим є планування бюджету. Використовуйте енергію числа 22 для створення чіткого фінансового плану. Визначте свої доходи та витрати, а також встановіть цілі на майбутній місяць та рік. Це допоможе вам краще контролювати свої фінанси. Для цього використовуйте мобільні додатки або запишіть всі свої джерела доходів та витрат у блокнот. Вкажіть суму, яку б хотіли накопичити, розпишіть усі майбутні покупки, а їх точно буде немало, адже нас чекають різдвяні свята, Новий рік та просто зустрічі з близькими та родиною. І спланувати ці зустрічі потрібно вже зараз. Вкажіть точно, що саме плануєте купити – колір, розмір та інші деталі. Чим детальніше ви все розпишете, тим швидше Всесвіт дасть вам можливість все реалізувати. Пам'ятайте, що це чіткий план – це ваш перший крок до стабільності, а число 22 цьому лише сприяє. Не упустіть цієї можливості. Інвестуйте в себе. Листопад – чудовий час для інвестицій в себе. Розгляньте можливості проходження курсів або семінарів, які можуть підвищити вашу кваліфікацію та, відповідно, фінансові можливості. Перш за все подумайте, які ваші хобі і як їх можна монетизувати, оскільки навички, набуті у 11 місяці, є інструментом зростання вашого доходу у 2025 році. Якщо у вас немає ще свого числа, протягом місяця у випадках, коли вам потрібно зробити числовий вибір, обирайте число 7. Воно допоможе вам у роботі та досягнути максимально хорошого результату саме для вас. Пам'ятайте, фінансова стабільність починається з невеликих, але регулярних кроків. Плануйте, починайте діяти і вірте в себе.
Як використати енергію дня 22 листопада для кар'єри? Вам потрібно визначити основні цілі на наступний рік або місяць та спланувати якомога більше зустрічей з людьми, колегами чи просто друзями, які є дотичними до вашої сфери реалізації. Число 22 надихає на великі досягнення. Сформулюйте конкретні цілі для своєї кар'єри, пропишіть їх. Ця умова є обов'язковою. Це можуть бути як короткострокові, так і довгострокові цілі, які допоможуть вам рухатися вперед. Навіщо все прописувати? Коли ми відображаємо інформацію про плани на майбутнє на папері, ми ніби фіксуємо їх і збільшуємо шанси на їх реалізацію. А також ми можемо побачити чіткіше, чого прагнемо, як цього досягти. Коли ваша ціль перебуває в стадії думки, її реалізація сягає 25%. Думка, записана на папері, реалізується на 75% швидше. Тому не забуваємо все фіксувати на папері чи у нотатках в телефоні без різниці. Використовуйте цей місяць для розширення своїх професійних контактів. Відвідайте заходи, семінари або онлайн-зустрічі, де ви зможете познайомитися з новими людьми, які можуть стати корисними у вашій кар'єрі. Таким чином ви розширите свій фокус уваги на досвіді та знаннях інших і отримаєте більше інформації для реалізації у професійній сфері. Але найбільшим плюсом це обмін енергіями між людьми, які мають спільну реалізацію. Такі зустрічі наповнюють енергію, якої не вистачає під кінець року. Що дає 22 листопада для відносин? Це чудовий день для спілкування, про що я вже говорила. Енергія числа 22 сприяє відкритості та чесності. І добре це працює не лише в робочій сфері, а й у відносинах між партнерами. Обговоріть свої почуття та думки, щоб зміцнити свої духовні та емоційні зв'язки. Енергія числа 22 дасть вам змогу врівноважити проблемні питання та згладити гострі кути, щоб досягти позитивного результату. Організуйте спільну зустріч з близькими друзями у цей день. Залучайте своїх близьких до спільних справ або проєктів. Навіть звичне спільне прибирання в домі своєю сім'єю наповнить вас емоційно і принесе позитивні емоції. Це можуть бути також спільне хобі, волонтерство або навіть планування подорожі. Спільна діяльність допоможе зміцнити ваші стосунки.
Що хочеться сказати в кінці листопада? Це ідеальний час для використання енергії числа 22, щоб досягти успіху у фінансах, кар'єрі та особистих стосунках. Дзеркальний портал числа 11, який панує увесь місяць, підсилює енергію всіх чисел. Пам'ятайте, що ключ до успіху полягає в чіткому плануванні, відкритості комунікації та готовності до змін. Використовуйте цей місяць, щоб втілити свої мрії в реальність. Підписуйтесь на канал та пишіть мені особисті питання у коментарях або особисто у WhatsApp і Instagram. Нумерологічний прогноз знає більше про вас, ніж ви думаєте. Замовте персональний розбір своєї матриці долі та правильно сплануйте 2025 рік. І я впевнена, результат вас приємно здивує. З вами була Karina Kraus. Дякую за перегляд.